Перша книга Самуїлова, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Ми читаємо тут про події, які відбувалися. Пророк Самуїл повинен був помазати нового царя над Ізраїлем. Він знав, що буде цар, буде в домі одного чоловіка. Він прийшов в той дім, зустрічає хлопця. І на вигляд цей хлопець Самуїлові здавався як підходящий, підходящий на роль царя. Він подивився, що хлопчина високого зросту, можливо, статний, я не знаю. Якимось чином йому здалося, що цей хлопець ззовні підходить стати царем. Але Господь говорить: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Господь говорить в цьому вірші, в другій частині цього вірша, що ми з вами дивимося на обличчя, ми з вами дивимося на зовнішнє, ми з вами судимо по зовнішньому, судимо з того, що ми бачимо, і з цього ми робимо висновки. Але не так робить Господь. Чоловік дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. На відміну від людини, Господь дивиться всередину людини. Що там всередині? Господь дивиться на серце наше. Але знову ж таки, не так ми. Ми з вами дивимося на зовнішнє, ми з вами судимо по зовнішньому. І через це ми з вами хочемо всі виглядати краще. Краще один в одного очах, бо ми так з вами судимо. І ми всі дружньо хочемо виглядати один перед одним краще і краще. Бо це так, як ми судимо. Ми це зовнішнє намагаємось зробити більш привабливішим один перед одним, показати себе більш розумнішими, більш побожнішими, релігійнішими. Можливо, хтось себе хоче показати віруючим для інших. І ми можемо мати успіх в цих речах. Бо людина дійсно, чоловік дійсно дивиться на лице.
Але не так Господь. Господь точно дивиться всередину, в серце наше. І неважливо насправді, як ми виглядаємо один перед одним. Важливо, як Господь серце бачить наше. Бо це на те, на що Він дивиться. Це те, на що Він дивиться, і Він там бачить одне. Або серце, яке омите кров'ю Його Сина, яке має прощення гріхів через віру в Ісуса Христа, або серце в гріхах, яке просто чекає свого покарання. Знову ж таки, не важливо, як нас бачать інші. Важливо, що бачить Господь там, всередині. Бачить Він там кров свого Сина? Бачить Він там віру в Ісуса Христа? Чи Він бачить там то грішне серце, яке просто чекає вічного засудження? Ми цього не бачимо, ми дивимося на лице. Але Господь дивиться на серце. І якщо для нас залишиться важливим, як нас бачать інші, наше серце ніколи не стане чистим. Ми будемо робити щось зовнішнє, щоб сподобатись людям, щоб люди сказали, отак, цей хлопець дуже побожний, він великий молодець. Що Бог там побачить? Цей хлопець тут завжди на зібранні, так гарно виглядає. Що Бог там бачить? Чи він там бачить кров свого сина? Чи він бачить прощення гріхів? Чи він бачить серце в гріхах? Хотів подивитись трошки про це в Новому Заповіті, в Євангелії від Матвія, двадцять третій розділ, з вірша двадцять п'ятого по вірш двадцять восьмий. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні Здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Господь Ісус говорить тут до тих людей, в яких получилось показати ззовні. Вони були успішні в тому, щоб показати іншим, наскільки вони побожні, наскільки вони релігійні. Ці люди хотіли виглядати краще в очах інших, і в них все вийшло. Вони шукали цього в інших, щоб люди на них дивилися так. У них все вийшло. Чистити зовнішність кухля та миски. Вірш двадцять п'ятий. Гарними зверху здаються. Вірш двадцять сьомий. Назовні здаються людям за праведних. Вірш двадцять восьмий. Люди, в яких получилось виглядати добре в очах інших людей. І інші бачать їх за праведних. Але Бог не дивиться на лице. Бог дивиться на серце. Бог дивиться на те, що всередині. І ми бачимо, що бачить Бог в цих людях, які зовні гарно виглядають, виглядають для інших за праведних. Всередині повні здирства і кривди. Вірш двадцять п'ятий. Подібні до гробів побілених, всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Вірш двадцять сьомий. Всередині повні лицемірства та беззаконня. Вірш двадцять восьмий. Абсолютно мертві люди всередині, в Божих очах. Побілені гроби, Господь Ісус говорить. Це те, як Господь бачить нас, якщо ми з вами не маємо прощення через віру в Ісуса Христа. Просто як мертвих, просто як тих, які гроби побілені, які повні трупних кісток. Це ми мертві в своїх гріхах, як каже Писання. Неважливо, якими ми виглядаємо для інших, побожними, гарними зверху, зовні за праведних. Бог бачить, як гроби всередині, якщо серце не омите кров'ю Його Сина. Бачить, як ті, хто повні трупних кісток та нечистоти, на жаль. Тому Господь Ісус говорить, вірш двадцять шостий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні.
Господь Ісус не говорить тут, та всі грязні зсередини, все нормально, заспокійся. Господь Ісус говорить, очисти. Очисти всередині. Не лиши, як є, не в тебе все добре. Очисти. Очистити зсередини ми можемо тільки в один шлях. Прийти вірою до Господа Ісуса Христа. Прийняти ту жертву, яку Він зробив для нас на Голгофському хресті. Він єдиний, хто може це мертве оживити, в це мертве вдихнути життя. Він єдиний, хто може дати це прощення через віру в Нього, бо Він єдиний, хто заплатив за цей гріх. Не прийдемо, не очистимось, залишимося мертвими. На жаль, підемо в вічне засудження. Луки, шістнадцятий розділ, один вірш, вірш п'ятнадцятий. Він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог, що бо високе в людей, те перед Богом гидота. Знову ж таки, в наших силах видавати себе за праведних. Це то, що без проблем, якщо ми захочемо, ми зможемо зробити. Видавати себе за праведних для інших людей. Ми просто можемо мати успіх в цьому. Але є проблема, ми не тільки будемо мертві для Бога всередині. Це гидота перед Богом, цей вірш говорить. Можемо видавати себе за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог, що бо високе в людей, те перед Богом гидота. Знову ж таки, не важливо, як нас бачать інші. Важливо, чи ми побачимо свою проблему, прийдемо до Христа за цим прощенням, чи ми будемо намагатися робити щось зовні для інших, здаватись за праведних і лишимося в своїх гріхах, відділені від Бога на всю вічність. За нами цей вибір особисто за кожним. Ще одне місце хотів подивитися, останнє місце про людей, які шукали Христа, незважаючи на інших. Луки, п'ятий розділ, На людей, яких не турбували думки інших, не турбувало, як вони виглядають в очах інших. Але Христос їх турбував. Луки, п'ятий розділ, з вірша вісімнадцятого по вірш двадцятий. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його і перед ним покласти. Не знайшовши ж кудою пронести його з-за народу, злізли на дім і крізь стелю спустили, і зложим його на середину перед Ісуса. І, побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Ми бачимо, як несуть цього розслабленого. Люди намагаються його внести і не можуть його внести одразу. Не можуть покласти перед Ісусом через людей. За народу вони не знаходять, як пройти до Ісуса. Інші люди мішали їм прийти до Ісуса. Але ці люди не стали думати, що про нас подумають інші, як ми будемо виглядати в очах інших людей. Я думаю, цьому паралізованому було абсолютно все рівно, що про нього подумають інші. Цей паралізований знав, чого він потребує, знав свою проблему і знав єдиного, хто може вирішити цю проблему – Ісуса. Вони залазять на кришу, ми читаємо. Злізли на дім і крізь стелю спустили, і зложим його на середину перед Ісуса. І, побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». Для цього паралізованого інші люди не стали ніякою перешкодою для того, щоб не прийти до Господа Ісуса. Для книжників і фарисеїв інші люди були перешкодою, бо вони думали, як краще виглядати перед людьми. Вони шукали виглядати праведно в їхніх очах. І це засліпило їх. Вони не побачили свою потребу. Таку ж саму потребу, як мав цей паралізований. Таку ж саму потребу, як має кожен з нас, прийти до Господа Ісуса за прощенням. Але видаючи себе за праведних, ми себе засліплюємо, ми себе обманюємо. І, на жаль, це може статися з нами.
І ми можемо бути як одні або як інші, і ми можемо бути як ті фарисеї. Ми можемо бути успішними, здаватися людям за праведних, показати, що в нас все в порядку. До Христа не прийдемо в такий шлях. Якщо ціллю нашою буде показати себе, щось зовні змінити, Бог не дивиться на лице, Бог дивиться на серце. Нам треба до Христа прийти, як цей паралізований. Розуміючи, єдине важливо не то, як подивляться інші, не то, що вони про мене думають, добре чи не добре. Зрозуміти, я як той паралізований, я як той мертвий, я як той гріб, повний трупних кісток, і він єдиний, хто може мені помогти. Бо він насправді є єдиний. Нема іншого імені під небом. Нема того, хто може помогти нам, окрім нього. Нема того, хто може очистити серце, після якого Бог буде бачити чисте серце. Тільки Господь Ісус Христос, який заплатив ціну за гріхи, який готовий прийняти кожного з нас, хто прийде до Нього вірою, як цей паралізований. Побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». Єдиний той, хто може оживити нас, омити наше серце, очистити кров'ю, Господь Ісус Христос. Але треба відкинути для цього всіх інших. Відкинути то інше зовнішнє, яке ми можемо намагатись робити, виглядати якось. Перед ким? Нам треба душу спасти. Нам треба проблему побачити. До Господа Ісуса прийти. Вірою. Нехай Господь допоможе в цьому кожному з нас побачити нашу неспроможність іншого шляху і прийти до Нього, приведе до свого Сина. Амінь.